Вітання всім! Приїхав я знов сюди на це місце походити. Вчора їздив на те, що ближче, там походив чотири годинки, чотири чи п'ять годинок. Сьогодні приїхав на це, де я динара знайшов. Думаю, тут ще похожу. Що знайду цікаве, то покажу. Так що дивіться, що я вчора знайшов, а я пішов шукати. Так, копну я трохи шмурдяка. Є в мене така пряжечка. Це Чк чи Кр, не знаю. Такого. Далі має бути такий поверхневий сигнал. Він. Таке є. Чи це амулетика шматочок, чи що? Добре. Є в мене ще таке го. Чи це ножик, чи що? Чи накінечник? Певно, що ножик. Далі я все-таки думав. Думав, це гільзи жопка. Це, напевно, вельбарська фібула. Таке. Передивляюся, коротше, тут ці оплавиші і це, здається, хрестик був. Дуже шкода, що шматочок. По Київській Русі, напевно. Так, перший сигнал у мене було таке го. Коротше, якийсь оплавиш. І є в мене ось фібулка вроді. О. Тріснута. Така, як на неї кажуть, легіонерська. Тільки маленька. Добре, йду далі. Так, є іголочка ось. Ось така голка. Не знаю, чи залізна, чи ні. Кольором біла кераміка.
М. Такий галімий сигнал був поганий. І ще одна спинка, каже спинка, голка. Хе-хе, прикол. Добре. Так, все-таки сигнал. вісімнадцять, зараз подивимося. Є, є ще одна фібула. Така. О. Сигналів взагалі вже немає. Видно, хтось трохи виходив, бо є ямки не закопані. В якихось кірзових чоботах ходив чи в чому. Така фібулка. Ще ось є такий схожий. А подивимося. Так. Ну це щось таке. Якийсь обломок. Може фібула була. Добре. Перейшов я на другу сторону, там приїхали трактора, почали засівати. Зараз попробую на другій стороні ще походити. Копнув я такої жбоні, он. Всього плавиш, бронзовий походу. <clears throat> Накладка якась. І ось все. Наче є ніж. Да. Такий ножик. Кручусь біля цього ножика і ще влазить таке го. Щось таке. Як солярний знак. Коротше, і таке гоше. Думав, хрестик. Це щось таке. Щось непонятне. Добре, йду далі. Так, копну я ж такого плавиша. Здорового, коротше. І ось о. Знову якась чи статуетка, чи що. Ну, напевно, якась статуетка.
Добре, вже вдома розберуся. Кручусь тут он. дев'ятнадцять є. Зараз подивимося, що тут. Це якийсь гудзик. З самого верху лежав. Добре. Копну я ще такий кусочок браслетика, походу. На цьому вже, напевно, буде все. Бо ще перелазив через рівчак, ногу намочив. Коротше, таке. Так, моя по шмурдяку, що тут перший коп. Дробинки сучасні, мосінки, теж вони на одній купі були. Таке щось. Коротше, таке ще щось залізне. Цвах попався один. Цікавий. Цей ножичок. Походу, ножичок такий був коротенький. Мосінки кулі. Ось тут проволока. Пеніцилін один. Ще тут якісь шматочки. Олово. Бронза. Це від губної гармошки. Але таке якесь було, походу, їхнє. Якесь таке го. Ось як там заклепане всередині. Далі оцього, не знаю, може це кільце було безрозмірне. Таке схоже. Ну і такі ще різні якісь там консерви порвані. Таке. Далі другий. Теж проволоки нормально так. Не хочуть камради забирати. Якийсь кусок алюміній. Ще якісь рвані консерви. Ну, це щось сучасне з різьбою. Пломба. Якась радянська, напевно. З вісьмеркою. Таке якесь, чи може це проколка була, чи ні. Таке ще було теж з глибини. Голка ще була. Але ціла вже цього разу. Ще якесь таке було ще, може їхнє.
Не знаю, може оставлю. Ще кусочок бронзи. Ну і так, нічого цікавого, такі самі обломки. Такі в мене знахідки з цих двох копів. Що тут з першого копу? Цей ножичок ма. Такий він, напевно, і був короткий, судячи з всього. Пряжечка ця. Така вона бронзова, наче як посріблені. Трошки видно. Була посріблені. Певно, що Київська Русь. Далі цей обламочок підвісочки. Це, напевно, підвіска засіяне поле черняхівської культури. Видно тут якісь крапочки там. Така підвісочка. Ще кусочок срібла було, тако, але це не від неї, це щось інше. Такий шматочок, два оплавиша, кільце. Тут я десь побачив, тут він навіть трішки ось в позолоті. Чи там видно? Вже буде видно добре. Таке бронзове кільце було. Від нього кусочок відламалося. Далі це фібулки кусок вельбарської культури. Така фібула була. Видно, вона вже давно зломана, вже підгнила. Вже знайти щось ціле, це вже, звісно, складно. Далі ще якісь ось плавиші були. А цей хрестик. Хрестик Київської Русі волинського типу. Класний був би хрестик, звісно. Шкода, що тільки третинка його попалася. Цього було ще наче там. Щось воно тут запаяне. Ну і другий вже коп. Тож оливо тут було, он зразу знайшов. Ще якісь куски олива. Ця такі кусочки цікаві, може це щось і було. Таке от тут як сплющене по боках. Але не, не пустотіле. Таке оші, олово, бронза. Це є такий кусок гарний в патині. Бронзовий. Накладочка така була.
Видно, десь вона прибивалася. Далі спочатку, що мені там випало цих дві фібулки. Цього. Так вона почистилася. Арбалетка, чи як на неї кажуть. Чи легіонерська. Класна фібула. Тому це можна реставрувати пізніше. Потім вискочила ця. В патині така прикольна теж. Така вона загнута, як цю, що я попередній раз знайшов, от я взяв. Точно така. Вже є набор. Далі голки вискочили теж. Цю я так почистив прикольно. Не мочив, так, шерстяною тряпочкою чистив і сірником. Зубочисткою. Це не від цих фібул. <clears throat> Видно, ця голова ще в ній осталася. Так і плугом відірвало. Хоча по розміру вона би підходила. Би була звідси. Далі пішов далі, знайшов цього я не знімав. Теж якась накладочка, тут як наче літери були. Чи Чк, чи Кр, напевно, що Чк. Це було, цього було. Це я знімав наче. Таке якесь олов'яне. Ще такі шматочки бронзи. Цей язик там ще був. Це, напевно, фібула, ось видно, воно плоске, тут звужене. Певно, вже вона давно викопана, тільки перекидалася. Цей кусочок браслета, що в кінці був. Такий грубенький браслетик. Бронза. Це ще було там, не знаю, може це кусочок щитка від персня. Не знаю. Щось таке, як схоже. Цей кусочок я в шмурдяку знайшов, думав, плавиш, а це срібло кусочок. Певно, фібула була. А може і ні. Видно. Таке трохи закише, але срібло.
Потім, що далі було? Цього, що я думав, хрестик. Це ромбовидна сюльгама була. Знайшов я, мені знайомий допоміг знайти, що це таке. Думали пряжка, але вона така чик-чик, сюльгама. Так трошки помучився, але все ж таки розробив її. Коротше, сюльгамка. Гудзик був ще. Що я думав, гудзик, це напевно, що бубенчик. Це є два отвори, воно таке тоненьке-тоненьке. Ще думаю, що воно так слабо било, як для гудзика. Певно, щось теж з К Р. Цього ще було. Тож думав, плавише це якась бугагирка, напевно. Пустотіле. Потім далі я де крутився біля хатки, де знайшов цього ножа. Такий ніж грубелячий. Такий ножик. Зразу там ця штука вискочила. Ще поки що не приділили, що це таке може бути. Воно таке як округле. Чи це може кусок кістені? Не знаю. Ну і потім цей виліз. Фігурка ця. Не приділили, що за фігурка, кидаю в групи. Казали і двадцяте століття, вісімнадцяте, і сімнадцяте, і що тільки не казали. Така кепка, як в жокея. З другого боку я дивився, навіть в Черняхів були такі шлеми. Важко сказати. Такий, може, це Германаріх. <laughs> Схожий трішки. Вживу він, звісно, виглядає покраще. Треба на макро знімати. Ну, камери в мене немає, на жаль, ще покажу. Ну, видно, тут шов. Якби це була яка іграшка, то, напевно, була б зализана дітьми. Ну, ще он цвах був, тож на цьому першому полі такий. Кераміка, що я взяв біля фібули, видно, смугаста кераміка. Смугастого типу. Певно, миска, а ця тонша від якогось кухоль, кухля. Добре, дякую за увагу.